Друзья, всем привет, Паша на связи. Сегодня у нас нестандартный выпуск, он бывает довольно крайне редко. Мы сегодня с вами будем готовить цибулино-сирний пиріг. Я был в Ашане в одном из прошлых видео и закупал ингредиенты. Судя по фидбэку, по комментариям, вам мой рецепт хочется очень узнать. Поэтому, если вы готовы присоединиться, если вы готовы вместе со мной прямо сейчас, возможно, приготовить тот пирог, который я готовлю не по рецептам, не по интернетам, а реально, я уже не знаю, какое десятилетие, он получается идеально хрустящий, идеально мягкий. По соотношению количества начинки и теста просто пальчики оближешь. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, пристегнули ремни и погнали. Для теста нам нужна мука, нам нужен маргарин, кто хочет, может заменить маслом, нам нужна сода, нам нужен уксус, это все для теста, и нам нужна сметанка. Для начинки сыр плавленый, твердый, без разницы, я покупаю плавленый. Кстати, он стоит по факту, если вы пересчитаете на килограммы, дороже даже твердого. Цибуля та яйця. Все інше додаємо по бажанню перець та сіль. Перше, що ми з вами робимо, це ми ріжемо цибулю. Цибуля може бути дві штучки величких або там три, може, якщо ви дуже полюбляєте, чотири маленьких. Взагалі, скільки сирків плавлених, якщо ви користуєтесь плавленими сирками, стільки мають бути і штук цибулин. Поки ріжемо цибулю, наливаємо трохи олії та пательню включаємо і починаємо нарізати. Нарізаємо хто як, друзі, хоче. Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, коли останній раз я нарізав цибулю, щоб вона прям щемила глаз. Зараз якась така пішла вся цибуля, котра навіть не те, що сльози не викликає, але взагалі <laughs> іноді навіть солодше, ніж будь-які інші сорти. Цибулю я, як бачите, нарізаю так не особо крупно, не особо дрібно. Ось як бачите, головне в цьому ділі що? Не відпиляти собі пальці. До речі, буду радий почути від вас ваші коментарі стосовно того, як ви полюбляєте готувати цей пиріг, якщо ви готуєте по своєму якомусь рецепту персональному, або може ви якось по-іншому підходите до цього діла. Пишіть в коментарі, буду рад почути від вас. Порізали все це діло ми на пательню вивалюємо.
І трохи його підсмажуємо до такої золотистої, трохи золотистого кольору. Себе відчуваєш Цезарем, Юлієм Цезарем, тому що тобі потрібно зробити все. Хтось надгриз. Тобі потрібно встигнути зробити все майже одночасно в цьому пирогі. До речі, друзі, якщо лайфхак, якщо ви купуєте сирки, ось ці плавлені, то можете покласти у морозилку, щоб вони трохи-трохи підмерзли, тому що якщо вони дуже м'які, то ну, на терці не дуже їх зручно натирати. Це такий, знаєте, лайфхак. Я саме ці сирки не клав, але буває так, що це допомагає. А маргарин або масло, якщо у вас ви використовуєте масло, то навпаки краще дістати з морозилки та покласти у холодильник, щоб воно краще теж терлося. Яйця йдуть сюди ж, яйця у нас 3 штучки. Трохи солі, буквально трохи, трохи перця, можете без перця, можете з перцем. І у нас начинка майже готова. Чекаємо, поки досмажиться цибуля. Цю красу ми отодвигаємо і приступаємо до тіста. Процес той самий. Значить, беремо, натираємо наш маргарин. Завдяки тому, що, бачите, я його десь годину тому дістав з морозилки, він дуже легко, дуже добре натирається. Тому що якщо б він був дубовий, то ви б просто так навіть тримати його не змогли. А якщо б він перележав у холодильнику чи там на відкритому повітрі, він би просто у вас забивав оці ячейки. Ну, ви самі розумієте, якщо масло, да, там, або маргарин дуже м'який, ви його просто так не натрете. Так, мука. Мука у нас треба десь 300 грамів. Тут у мене 230 максимум, тобто десь повна та плюс ще трохи. Так, це у нас 230, десь 220. Я додаю, а там буде видно, якщо що, буду досипати. Все це діло переміщуємо. <laughs> Звучить, нібито ми кудись переміщаємо. Змішуємо. Не забуваємо додати соду, трохи, десь треть чайної ложечки, та додати трохи уксуса.
Зроблено. І сюди ж ми додаємо сметану. Сметану приблизно десь 5 столових ложок. 3, 4, 5. В залежності від того, скільки ви додасте сметани, вам буде треба або більше, або менше муки. Знову все це діло переміщуємо, перемішаємо, перемішаємо, щоб у нас було однорідне тісто. Нещодавно ми з вами були на Дарницькому ринку. Хто ще не дивився цей випуск, обов'язково подивіться, бо дуже давненько ми там не були, а ціни там дуже-дуже цікаві. Якщо вже виделкою ви це діло переміщати все не можете, в хід йде ваша лапа. Так, ось такий у нас шматок вже вийшов. Зараз я бачу, що в принципі можна не додавати більше борошна. Да, ми з вами замість 300 грам муки додали десь 220-230, але я бачу, що в принципі нормально. Тим паче, що якщо ми будемо розкатувати пласт тіста, то ще якийсь відсоток борошна сюди потрапить. Що ми робимо? Значить, ми цей шарик кладемо у холодильник. Якщо у вас нема часу, можна і не класти, можна прям так його розкатувати. Цибуля у нас майже-майже підсмажилась, її не треба доводити до того, щоб вона почала пригорати, просто щоб вона стала така, знаєте, трохи прозора. Все, навіть ось в такому вигляді вже вона готова. Що відбувається далі? Далі ми цю цибулю перевантажуємо саме у ось цю сирно-яєчну суміш. Хтось каже, що потрібно, щоб воно все охололо, але не бачу взагалі ніякої різниці. Враховуючи те, що і яйця вже холодні, і сир вже холодний, то різниці взагалі немає ніякої. Вона не повинна бути у вас якоюсь густою, вона не повинна бути дуже жиденькою. Ось така, знаєте. Поки ми будемо готувати пиріг, значить, включаємо духовку. Я включаю на 180 градусів, щоб вона прогрілася, включаю десь на 30 хвилин. Готуватися воно буде 20 хвилин, приблизно 20-25 хвилин. Можна включати режим або верх-низ, або щоб ще був обдув, якщо у вас такий функціонал є.
Далі у нас процес розкатування тіста. Тісто ми будемо розкатувати ось на такий противень, бачите? Величенький противень. Не обов'язково його повністю заліпити, можна зробити половинку. Тут, друзі, бажання чисто ваше. Якщо ви хочете пиріг, щоб він був товста начинка, то ви можете зробити його більш компактним, да, ось таким. І буде він більш високий. А якщо ви хочете більш низенькі, менші начинки, ну я маю на увазі в кожному шматочку, ви його можете розширити і зробити його більшим по саме розміру. Я дістав тісто вже з холодильнику, я не знаю, воно там лежало, мабуть, <laughs> хвилин 5. Трохи борошна, так, щоб вона просто не прилипла до поверхні, але не для того, щоб вона стала дубовим. Цей шмат ми приблизно робимо так. Ми беремо 2/3 до 1/3. Тобто 1/3 в нас піде на те, щоб закрити начинку зверху, і 2/3 це низ для того, щоб основу зробити. В принципі, друзі, тісто, воно м'яке і навіть можна його прямо ось так на противень вивалити і ручками отак от сформувати те, що вам потрібно. Не обов'язково скалкою щось ще тут шурувати. Поки ви розкатуєте низ, да, у вас цибуля там десь стоїть, якщо вона ще гаряча, вона трохи остиває. Коли ви зробите основу, то не викладайте туди цибулю, поки ви ще не зробите, не розкатаєте шмат тіста, котрий буде зверху. Чому? Тому що якщо ви зробите основу, вивалите на неї зразу цибулю, то дуже велика ймовірність, що вона, ну так би мовити, прожжот цю нижню частину, тому що вона гаряча. Да, навіть якщо вона не гаряча, просто цибуля соковита з сиром, там, з яйцями, і у вас ця нижня частина просто може розлізтися, да, і все. І начинка може потім почати вибігати з вашого пирога. Ну, ось приблизно, дивіться, щоб ви розуміли розмір, ось скалка по довжині скалки. Далі, не знаю, як ви, я роблю на пергаменті. Пергамент я трохи додаю на пергамент олію, бо мені не подобається, якщо щось на цій посудині потім пригорає і ти зубами відколупуєш. Лайфхак вухами, як мені цю транспортувати. Да? Ми беремо просто прямо на скалку, беремо ось так от раз і закручуємо. Трохи закрутили, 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 закрутили. Ось такий у нас вийшов рулетик, бачите? Клас. І просто, просто Сюди знову розкручуємо в зворотньому порядку. Розкручуємо, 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 приблизно дивимось. Все, ідеально, просто, просто ідеально. Подивіться, подивіться, яка краса. Майже рівно. Зараз я тут уголки ще трохи підрівняю, але навіть в такому вигляді це вже топ. Так, ось такий у нас маленький шматочок ще залишився. Це у нас буде верхня частина, котра буде закривати нашу начинку. В команде игроков произошла замена, и мы будем с вами раскатывать верхушку на зеленой такой штуке. Все, друзі, я розкатав як міг, вже просвітлюється. Можна було трохи-трохи більше шматок залишити, в принципі, на верхівку, але нічого страшного. Так, треба тут трохи прибрати, а то як в якомусь свинарнику. Пам-парам-пам, пам-пам. Так. Краєчки можуть трохи бути вищі, ніж рівень, нічого в этом страшного нема, тому що ми будемо защіпляти. І все, і в нас фінішна стадія, так би мовити. Ми вивалюємо сюди нашу начинку. Дивіться, да? Я відчуваю по оцьому корицю, що в нас ще сирна оця цибулева суміш не дуже холодна, але нічого страшного, ми вже підготували, щоб верхівку закрити, і все буде добре. Може, навіть вам начинки цієї буде забагато, вам треба її буде робити трохи менше. Я бачив рецепти, де люди роблять пирог цибулини, оцей от сирно-цибулевий, де розмір начинки, ну реально ось такий, сантиметрів, там, не знаю, там 15, мабуть. Ну, мені таке не подобається. Розкатали, дивіться, все у нас чітко, все круто. В принципі, один в один вистачило для всього листа. І що ми робимо, друзі? Так само ми беремо, як і нижній наш шматочок, ми беремо і верхівкою закриваємо. Закриваємо, закриваємо. Нічого страшного, якщо у нас не вистачило. Бачите, ну, буквально, не знаю, там грамів, мабуть, але з цього боку. З цього боку ще у нас є. Я трохи ось так от перетягну. Зараз буду тягнути, в мене почне він рватися. Все, не трогаю. Так, що ми можемо тут зробити? А нічого ми не можемо зробити. Ми можемо просто краєчки отак от зачепити, трохи, щоб сирна суміш у нас не виливалася. Ну ось так я зачепив, защепив, бачите, все. Все, у нас чотенький пірожок вийшов. Наприкінці приготування ми ще змащимо верхівку яйцем. Ось цю штуку. Все, дивіться. Ідеально. Так, ставимо, значить, ось цей наш пиріг на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Друзья, время летит незаметно, и уже прошло около 15-18 минут. И давайте посмотрим, что у нас сейчас там и как выглядит. Сезам, откройся. Ось така краса у нас. Я вже бачу. Дивіться. Дивіться, друзі, яка краса. Супер. Как раз той кондиции, которая нам необходима. Но это еще не все. Берем яйцо, наливаем чуть-чуть для жидкости воды и перемешиваем. Это для змащування верхівки нашого пирога. В принципі, навіть у такому вигляді, в котрому він зараз вже є, я готов його з'їсти. Змащуємо верхівку. Ось такою щіточкою можна, чайною ложечкою. Друзі, до речі, подивіться, я сам навіть здивований. Я думав, що у нас вийде якийсь дуже негарний пиріг, я мав на увазі вигляд. Але завдяки тому, що у нас сода, трохи було соди, завдяки тому, що у нас все було так чотенько, у нас, дивіться, краєчки просто топ. Ще хвилин десь на 5. Головне не перетримати. Так, повертаємо. І на 5 хвилинок ще ставимо. Ну що, друзі, ви готові? Ви навіть не уявляєте, що тут несеться. Ви тільки подивіться на це. Ви тільки, друзі, подивіться на цю красу. Це ж просто скарб. Дивіться, ось ці куточки, ось це у нас просмажечка. Хрумкий, він ще не охолов, але я просто хочу вже з'їсти все, що тут я бачу. Зараз будемо дегустувати. Я не знаю, як для вас, але для мене це найцікавіший момент. Ви тільки подивіться на цю красу, чи це не скарб. Це картина просто. Картина, яка коштує мільйони. Беремо ось так от просто шматочок. Як тут пахне? Ви що? Сирно-луковий пиріг. Ніколи б в житті не подумав, що Я його можу приготувати краще, ніж всі попередні рази. На вигляд просто, просто шик. Дивіться, дивіться на цю красу. Те, про що я вам казав, бачите? Я не полюбляю великі ось такі от 15-сантиметрові товщини. Просто клас. Те, що лікар прописав, те, що треба, все просмажене, сир розплавлений. Ніде нічого не липне, бачите? Ось. Все чотенько. Ніде нічого не пригоріло, цвіт ідеальний. Ну що, друзі, момент істини. Я просто вже не можу втриматися. Клас. Да ви що? Як таке могло трапитись? Як в цей раз могло таке трапитись? Це, мабуть, найкращий сирний пиріг зі всіх, котрий я робив до цього моменту. М'якенький, хрустенький і смачненький. Пропорції тіста, начинки просто ідеальні. Ось такий сирно-цибулевий пиріг. Разом з вами ми сьогодні приготували. Якщо у вас є якісь побажання, якщо у вас є якісь коментарі, примітки, як ви його готуєте, може, що ви додаєте, або навпаки, що ви виключаєте з нього, може, соду. Обов'язково напишіть в коментарях. Не обессудьте, але вподобайка допоможе мені зрозуміти, що ви бачили це відео. Коментар також і підписочка, просто поклон до землі. До нових зустрічей, всім пока.